Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої, а далі працюватимуть мої колеги. Зараз будемо говорити з політичним та економічним експертом, головою благодійного фонду «Нова дорога» Валерієм Клочком. Він з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з того, коли ми вимагаємо санкцій і cancel culture, як ми це називаємо, проти росіян в Європейському Союзі, в цивілізованих країнах. А у нас, наприклад, колишній глава адміністрації президента, це під час п'ятого президента Петра Порошенка, Борис Ложкін підписав листа з проханням зняти санкції, причому це лист до французького президента, зняти санкції з олігарха Моше Кантора, начебто він нормально допомагає, а значить не треба його під санкції. От що нам розуміти з цієї історії? Росіяни хочуть, щоб з них зняли санкції, але коли до чого, до цього долучаються українці, у мене виникає питання.
Ну, значить, то такі українці. Не повинно виникати в цьому сенсі питань. Це не українці загалом, які не мають проукраїнської позиції. І, на жаль, така категорія в Україні, ну, як уже правильно сказати, людей, які мають український паспорт, так, вона чимала. Тобто є така номінальна кількість, це виключати, звісно, не можна. З цим нам ще доведеться певний час працювати, скажу так, щоб вже не стурбовувати дуже сильно глядачів, але і боротися також. Добре, скажу, і боротися. Тому що це справді процес непростий. Оця, знаєте, така латентна любов, прихована до всього російського, до ще «а давайте поміримося, ми же браття», вона є. Я, ну, вимушений це констатувати навіть от аналізуючи соціальні мережі, там і в побуті, і десь в якихось інших громадських місцях, це не зникає. Це насправді так є. А тут питання тепер чому? Тому що є чимало сьогодні е, дій, ви не випадково так натякнули і на владу, да, а ми самі, да, що робимо, які ще вказують на недостатність і санкційної політики, і жорстких рішень по відношенню до того, щоб викорінювати реально все російське в Україні. Якщо ми цього робити не будемо, ну, тоді, на жаль, ми будемо констатувати такі факти, що громадяни Росії, які колись свого часу мали серйозний вплив на політику країни, займали ключові посади в державі, вони вдаються до подібних дій. Звісно, це, ну, м'яко кажучи, ганьба. Але як такий, такий момент, знаєте, от, а яка правова відповідальність юридична зараз за написання цього листа? Три крапки, ніякої. Він ініціював, він так думає, він так вважає і все. Тому, на превеликий жаль, це, це питання, воно поза правовим регулюванням. Ми можемо стільки завгодно, знаєте, зараз тут розповідати, що це погано, це неправильно, але які дії буде, будуть правоохоронні органи вчиняти по відношенню до такої особи? Ну, поки що ніяких, тому що в неї, мабуть, ймовірніше за все, немає правових підстав. З цієї проблематики треба виходити. Втім, знову ж таки, зменшувати роль обговорення дискусії з цього питання, звісно, не можна. Про це мають знати якомога більше людей. Хоча для багатьох зараз це не змінює позицію. Я от навіть наткнувся днями на один такий YouTube-канал, мешканки Маріуполя, яка дуже довго сиділа в Астрахані, поки бомбили місто, зараз повернулася туди, вона показує всі ті жахіття, які там сталися. Без оцінки, так, але тут сам факт того, що ну, люди, багато хто вважають, що це дійсно там бандерівці, нацисти призвели до того, що такі зараз руйнування в Україні і так далі. Є така категорія, є. З цим справді доведеться ще дуже довгий час працювати, дуже довгий час.
Ну, власне, а тепер інша частина. Лівий берег повідомляє, що Служба безпеки України звертається до е, керівників місцевих громад, щоб вони, ну, типу, е, заборонили чи не втручалися і не хоті, не, не дозволяли переходити цілим церковним громадам від Православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. І отут роль ес бе у для мене виявилась, ну, просто дуже дивною. Чому таке відбувається? Вони кажуть, що це може бути, ну, як передумова для дестабілізації політичної ситуації у Києві та регіоні. Є Православна церква України, є Томос, є процес переходів. Коли ес бе у починає йому заважати, у мене це викликає, ну, супер так величезне здивування, і очі стають, як у тих персонажів японських мультиків. Як це розуміти?
Я от буквально, коли ми про це говорили, мене прямо тут кортіло мені це, про це сказати. Ну, добре, що, бачите, ми не, не, перебі-, не забігли наперед. Я сам сьогодні наткнувся на цей лист ес бе у. Я, ну, м'яко кажучи, ми тут обговорювали його, ну, з колегами дуже швидко вранці, з ким я встиг, то розуміння загального концепції цього немає. Е, мав нагоду вже спілкуватися з цього приводу у вас в ефірі. Єдине, що скажу, е, дійсно, от навіть моя практика спілкування із тими, ну, близькими, рідними, знайомими, які відвідують ще церкви, до цього часу відвідують Московського патріархату, які перебувають під Московським патріархатом, і їхні родичі, знайомі, чоловіки перебувають сьогодні в зе ес у на нулі, я не розумію цього. От відверто в мене якась вже, знаєте, така в голові відбувається трансформація. Ти пояснюєш такі речі, кажуть, ми до Бога ходимо. Говорю, ви не розумієте, що ви носите гроші московським попам? Ні, ми ходимо в церкву. Говорю, ще раз, ви от повинні все-таки, ну, уяснити, що церква стала інструментом політики і стала не вчора, а стала давно. І от на сьогоднішній день а, оцей лист, про який ви зараз згадуєте, а я ще раз акцентую слухачам, що Служба безпеки України вважає, що перехід церков Московського патріархату під до церкви, Православної церкви України може призвести до е, політичної дестабілізації в країні. Як на мене, це повна маячня. Вона не має нічого спільного з реальністю. Насамперед, хочу відзначити, що дуже багато, де навіть прихожани ставлять питання про перехід до церкви П Ц У, не ініціюється, а навіть гальмується дійсно керівниками громад. До певної міри, знаєте, так пасивно гальмується. Хоча, як на мене, вони повинні стати сьогодні каталізатором цих процесів. Бо та хода, яку ми бачили в серпні до Почаївської лаври, ну, вибачте, це що в умовах війни?
Це була російська спецоперація, пробачте, я інакше це не оцінюю.
Чому? Це, це... Та ну сто відсотків, сто відсотків. Близько семи тисяч людей йдуть, ми не знаємо, хто, як, що і до чого. Уявляємо, туди прилітає ракета, москалі це можуть зробити абсолютно легко. Нас тоді що, в чому звинуватять? Вибачте, я, я просто перепрошую, я зараз слів не можу підібрати. Оце називається бездіяльність органів влади, які повинні загалом припинити були б на корню ці всі ідеї. І це дуже погано, що сьогодні такі моменти є. Але поряд із тим, найголовніше те, що сьогодні держава, на жаль, усунулася від процесу, щоб такі речі відбувалися. От якщо я не помиляюся, в Латвії буквально було ухвалено нещодавне рішення, чи то в Литві, чи в Латвії, зараз можу помилятися, про в Латвії, дякую, за що мене поправляєте, ухвалено рішення про те, що держава бере під свій контроль перехід усіх приходів до церкви Литовської.
В Латвії.
Все, там не буде московського патріархату, у них схожа ситуація. Чому? У мене от запитання риторичне. Що нам заважає це зробити? От на сьогоднішній день? Абсолютно. Це ж просто от зараз що треба зробити? Дати можливість людям в будь-якій громаді, щоб вони зібралися під е, керівництвом, ініціативою керівників громад, провели зібрання і ухвалили просто рішення. Ми переходимо, все. Я ж ну, от на практиці знаю, чому вони не збираються. Вони бояться часто, їм не вистачає того, хто цей процес запустить. Тут немає ні порушень, і люди часто хочуть перейти. Але, ви знаєте, от попи московські, які поприсосалися до своїх приходів, а не до громад, бо вони присосалися до приходів. Вони просто не хочуть це відпускати, там банально тупо гроші, перепрошую. То не про Бога. Абсолютно. Прихожанам про Бога, а батюшці у церкві то про гроші. Оце є проблема. І цей процес треба зробити.
Ну, то про майно на території Києво-Печерської лаври, то про цю...
Якщо гроші, так, абсолютно, да.
Да.
Це, і якщо ми зараз цей процес не ініціюємо, то завтра буде уже після перемоги, скажімо, не на часі, давайте не розхитувати і так далі. Це якраз зараз такі речі треба робити. От показово були ще момент, пам'ятаємо скандали сильні із мовою викладання в навчальних освітніх закладах. Це просто якась, якийсь був, вибачте, треш, коли в ефірах телеканалів розповідали, що у нас гнобять русский язик. Рішення було жорстким, абсолютно. Але, як на мене, воно було правильним і неправильним з точки зору реалізації.
Українською мовою, то до сьогоднішнього дня ми взагалі забули про цю проблему за тридцять років незалежності. Взагалі б цього б не було. А це означає, що влада не проявляє достатньо рухів, скажу так, не ухвалює рішень ефективних для досягнення цілей. Якщо ми не будемо позбуватися оцього всього проросійського, то таких листів, як типу Ложкіна, да, громадянина типу громадянина України, ми будемо просто пачками бачити. І всі будуть казати, ну як же так, він же ж там нормальний чоловік, нормальний бізнесмен, він нормально веде, він вне політики, він вне війни, він, він це має нейтральну позицію. Не може бути зараз нейтральної позиції, навіть нейтральної в Україні, якщо ми це не зрозуміємо. Яскравий приклад, дивіться, ось Казахстан. Так, можна брати за е, отакі показові речі, які вони зараз ухвалюють. Повернення до назви міста, хоча претензій там дуже багато, зараз оговорюся, відмова від викладання російською мовою, це все вказує на те, що вони розуміють небезпеку уже на тлі війни в Україні, Росії проти України, яку можуть вчиняти до них росіяни. Вони ж постійно засікають на північній території і так далі. В чому? Країни Балтії ми наводимо. Так що прикладів мало, а ми в умовах війни ще й далі починаємо, продовжуємо толерувати. Те саме стосується церкви. Це абсолютно неправильно.
Слухайте, а як можна пояснити, ну, цю бездіяльність влади, яку, яка, як ви сказали, не хоче втручатися? Це тому, що Томос був такий на знаменах Порошенка, а Порошенка там ненавидять, і саме тому і, <laughs> ну, перешкоджає С Б У переходам, а влада просто самоусунулась. Це от просто такий фактор, я не знаю, пригадати, що було там в дев'ятнадцятому році, чи як інакше це пояснити?
Я свідомо не згадував слово Порошенко тут, прізвище Порошенко, Європейська солідарність, тому що вважаю, це абсолютно зараз, ну, не треба робити.
Ні, ну от у нас є Ложкін, який керував адміністрацією Порошенка, і отаке вчиняє.
Ні, послухайте.
З іншого боку, ще одне.
Так, так, так.
Так що у нас тут амбівалентність.
Павле, я абсолютно з вами розділяю ці всі позиції, але я наголошую, чому я свідомо не використовую. До самого Томосу є запитання, да? В частині того, ми митрополія, не митрополія, ну тут можна розбирати вже на атоми цю всю історію. Я не хотів би цього робити, тому що впродовж дуже багатьох років ми все-таки домагалися питання, реально ми добивалися, домагалися питання зрушення з місця цього процесу. Ну, згадайте, що за часів Ющенка. Це взагалі-то ідея від нього ще походила, правильно?
Ну так.
Тоді за часів його президентства він тоді активно це питання просував. Не вдалося. Порошенко якимись іншими методами і цілями це зробив. Але давайте зараз відсунемо слово Порошенко. От взагалі, ми маємо унікальний шанс збудувати свою церкву. І ми повинні це робити. Те, що влада це не робить, я до певної міри можу допустити, що вони тут вбачають політичний момент. Але це неправильно. Інформаційно можна було б це перебити. Ну, врешті-решт, ну, двадцять п'ять відсотків тих, хто любить Порошенка, вони його далі люблять і любити будуть. І будуть ненавидіти Зеленського, незалежно від того, чи зробить він перехід до П Ц У, чи не зробить він перехід до П Ц У. І те, що в Конституції прописана держава поза церквою, це да, да, все нормально, але разом із тим треба ці процеси кат-, запускати, їх треба каталізувати. Ну не може так бути. А чому влада це не робить? Ну, я, я не готовий вам дати на це відповідь. Мені видається, що, значить, сьогодні немає єдиної монолітної позиції, розуміння того, де є речі загрозливі для суверенітету, а де не є. Тому що не одне, не одне військове вторгнення підриває суверенітет України, церква в тому числі.
Церква – це частина російської зброї, і вони самі це визнають, як вони визнають уже зброю на рівні указу президента Путіна, що російська мова і російська культура для них є зброєю, по суті. Там, де уже є, по суті, можливості для якогось дій, для якихось дій, там, зараз я про що? Богдан Львов – це заступник голови Українського Верховного суду, очільник Касаційного господарського суду у його складі, та видання «Схеми» знайшло у нього російський паспорт, більше того, він ним користувався, і, і от це ж пряме порушення законів України. І я думаю, що з російськими паспортами серед українських можновладців і суддів, і не суддів є достатньо. А тут політичної волі теж немає, чи бояться вийти і на самі себе?
Я пригадую дискусію ще кілька років тому, да, за часів попереднього президента, коли говорили про необхідність ухвалення закону про врегулювання громадянства. Бо в нас же ж теж різночитання Конституції, мовляв, якщо ти, тобі типу не заборонено мати громадянство іншої країни, у нас визнається одне громадянство. Тут юристи дискутують з цього приводу вже років надцять. І це означає, що в правовому полі це питання не врегульоване. Я є, був і залишаюсь прихильником того, що нам треба ухвалити закон про легалізацію подвійного чи потрійного громадянства. Але чіткою забороною на рівні <clears throat> закону, який відповідає Конституції, мати паспорт країни-агресорки, якою визнана у нас Росія. Тоді питання всі зникли. А зараз ви що судді пред'явите? Моральність, політичність поглядів. Ми будемо з вами засуджувати, кидати тапками так само, як Ложкіна, як тих прихожан Московського патріархату, розумієте? І нам скажуть, ну і що, це ваше таке моральне право. Ви на нього маєте право, ви його висказуєте де завгодно, хоч в ефірах, хоч де завгодно. Але коли ви притягнете за руку цього навіть суддю до суду, він скаже, а, а чим мені заборонено мати російський паспорт? Ну да, я негодяй.
Обіймати державну посаду, маючи громадянство іншої країни, заборонено українським законом.
Почекайте. А, хорошо, добре, а давайте ми тоді доведемо це в судовому порядку. Він вам сто разів викрутить процес і зробить так, що він скаже, що я невинний, і все. І на цьому буде крапка. Так само інших можна купу наводити прикладів.
Все-таки я вважаю, що недоскональність правових механізмів, процесуальних механізмів щодо ухвалення таких рішень – це проблема номер один. Друга проблема, безумовно, це відсутність політичного рішення. Я це не відкидаю. Але все-таки на перший план я виводив би саме процесуальні дії. Я не випадково на них говорю і, не, і відсутність досконалого законодавства. У нас, на жаль, зараз Верховна Рада займається не тим. Абсолютно. Я розумію, війна, вони повинні ухвалювати інші закони, але коли читаєш ці законопроекти, які вони ухвалюють, ну, вибачте, це, це ж на голову не налазить. Знову займаються дурницею, не більше того.
Окей, тепер ще про паспорти, але тепер про паспорти держави-агресора. Головне управління розвідки нашого Міністерства оборони каже, що сама Росія не визнає ті паспорти, які роздає на території оцих обізянічих Д Н Р та Л Н Р. Їхніх власників не пропускають через кордон регулярно, завертають назад, вони там не матимуть жодних прав. Ну і на Радіо ен ве про це є, власне, навіть спеціально записаний ролик про те, що, шановні, не, не поспішайте брати російською оцей з двоголовою куркою паспорт, тому що в самій Росії він вам навіть нічого не дасть, не кажучи вже про те, що його світ ніколи не визнає. А на що вони тоді роздавали ці паспорти, які самі не збирались визнавати? І що це було?
Ні, ні, я не, я не так би ставив питання. Нащо їх брали, якщо розуміли, що ці паспорти визнавати не будуть?
Ні, ну можливо, ці люди були довірливими і сказали, що о, тепер ми будемо граждані Росії.
Для чого? Павле, ну я вас прошу, послухайте, ну я розумію, що вони люблять Росію, да? Але ж вони чудово розуміли, що вони отримують ці паспорти без прав громадянина Росії. Ну, відверто. Ну, я далекий думки про те, що вони про це не знали. Чому я так проговорю? Але їм було байдуже. От реально байдуже. Для чого робила це Росія? Зрозуміло, громадяни Росії, проведення референдуму, можливе приєднання їх до ан- анексія цих територій. Ну, це тут абсолютно зрозумілий сценарій. Так само, як було з Кримом, ну там тут дещо по-іншому пішло, але ціль та сама. Але чому так робиться? Я от сьогодні вранці, знову ж таки, там, чи вночі моніторячи інформаційний простір, е, натикаюсь на повідомлення е, білгородських е, телеграм-каналів. Що там сталося цієї ночі? Це дуже показовий момент. Знову почали випускати ракети С триста по системі «Земля-Земля» на Харківщину. Випустили їх дуже багато, близько десятка. Але одна, ймовірно, навіть не вибухнула в повітрі, а впала. І вона впала в житловий квартал. Впала настільки сильно, що там була знівечена ціла вулиця. І е, проросійські телеграм-канали білгородські, які, в принципі, ну, підтримують те, що обстрілюють Харківщину, так, вони підтримують. Сьогодні вони були дуже обурені тим, що відбувся самообстріл. Я, ну, не випадково зараз цей приклад навожу, і далі вони пишуть про наступне, що швидше за все нас провокують до мобілізації, бо сьогодні Гладков, той, що губернатор Білгородської області, каже, що це обстрілювали В С У. Хоча це неправда, самі білгородці пишуть, що це був самообстріл. Провокують таким чином на мобілізацію, тому що в них проблема. І такі, і вони говорять наступне, що е, синки і не будуть же ж воювати кремлівських чиновників, і вони будуть сидіти в теплі, а нас поженуть.
І поряд із тим вони сидять і на це дивляться. Їм, вибачте, абсолютно начхати те, що з ними роблять. Вони за природою такі. Я от, от, от давайте уявімо гіпотетично, хоча це дуже складно, що таке сталося в нас. Ну, гіпотетично, да? Вистрелила ракета по якійсь країні, ми сидимо і дивимося, і вона впала на наші будинки. Та вона б навіть не впала, ми вже на вулиці були. Правильно? Якби вона впала, то взагалі президент би не був би на своїй посаді. Ну це за, за ну, у нас навіть такі речі, ну, ставити на порядок денний, ну це вже дикість. А в них це норма. Те саме стосується паспортів. А хто? Ну, це треба бути настільки е, ну, недалекоглядним, щоб не розуміти, що твій паспорт не визнають і його не будуть прирівнювати до російського паспорта. Ну, ми про це говорили стільки разів в ефірах. Це, ну, просто, ну, говорили, говорили і говорили, але ж нікому не доходило. Всі ж чекали руського міра. Всі ж, ну, не всі, як мене поправляють, багато хто, але тепер нічого нікому не докажеш. Звісно, нічому не докажеш, тому що більшість так вважала. Меншість цим мовчки погодилася. Якщо меншість не хоче погоджуватися, вона повинна це про це принаймні говорити вголос. Вони мовчали. Тому така історія з цими паспортами. Я, вибачте, не дивую. Я говорив учора так, коли читав цю новину. Отримали – їжте тепер. Бачили, що купували – їжте, хоч повилазьте. Перепрошую.
Ну, так воно і є, власне. А самі білгородці, які, е, ну це ж теж ставлення до мобілізації принципово інше. Вони якраз кажуть, що та ніякі там синки не підуть воювати. У нас воюють колишні депутати, колишній генеральний прокурор. З нашої редакції, от ми ж точно є там в списку, кого не будуть мобілізувати, принаймні в перших там п'яти чи шести хвилях. З нашої редакції семеро пішло на фронт, і вже троє отримало там нагороди і відзнаки. А вони якраз от так, щоб і воювати, і хахлов знищувати, але щоб їх це особисто не стосувалося. Це колись поміняється, вони ж зрозуміють, що, що саме їхніх дітей і будуть набирати, тому що Пригожину зеків не вистачить.
Та не зрозуміють вони справу в тому цього всього, тому що е, чому, як на мене, мета просто різна. У них мета йти когось вбивати, а нас мета захищатися від вбивць. Тому і мотивація абсолютно вона відмінна від, ну, від, від росіян у нас. І те, що вони не підуть на війну, я більш ніж переконаний. Якщо Путін розпочне, але я тут зроблю оговорочку, він не розпочне процес мобілізації, то абсолютна більшість росіян просто будуть тупо ховатися. От я в цьому більш ніж переконаний. Вони готові воювати на диванах проти хохлов, їх убивати, але фактично брати зброю до рук вони не будуть. Ви пригадайте, скільки було таких відеосюжетів показано за ці шість місяців, коли на вулицях запитували журналісти, колеги ваші, мовляв, да, ви підтримуєте, підтримуєте, воювати пойдеш? Ні, не пойду. От і вся вам відповідь. Але тут є ще один такий, ну, цікавий момент, який я називаю саме в цій в цій історії з мобілізацією на Росії. Ви дуже слушно зауважили про Пригожина, згадали, що відбувається там саме з цим процесом. Їм постійно говорять про цю мобілізацію, але до неї вдаватися не будуть. Чому? Тому що для Путіна це буде просто, ну, зараз вже є провал, а це буде провал ще більше. Є ті, хто сьогодні дуже активно педалюють цю тему, вони хочуть розпочати процес загальної мобілізації, не випадково з'являються такі повідомлення, але, ще раз говорю, Путін реально виступає зараз категорично проти на даному етапі.
Він не ризикне, тому що розуміє, що і це провалиться, а тоді провалиться вся його влада.
Яскраве? Ні. Так.
На жаль, скінчився час мого ефіру і час нашого спілкування. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, був з нами на зв'язку. Він також є головою благодійного фонду «Нова дорога». Все, я з вами прощаюся до ранку неділі. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.